Так, продовжую робити нуклеус. Ну і розповідаю по порядку, що я зробив відтоді, як було послідне відео. Так, почав я робити годівниці. Ну, саме перше я збив каркас оцей усередині. Ну, таким тризубом. Тут немає нічого складного. Збиваємо. Каркас має два сантиметри у цей бік, два міліметри, а в цей бік півтора сантиметра. Ну і збиваємо його докупи. Отак. Получається такий тризуб. І ріжемо Д В П фанеру. Фанера три міліметри має грубша, наголошую, бо Д В П фанера є тонша. два там, по-моєму, з половину, два і три міліметри. Це три міліметри. Всі годівниці я брав на силікон, ну, звичайний будівельний силікон. І пневмостеплером отак вони все збивають. І виходить у нас тут така годівниця. Проріз тут на чотири міліметри, щоб бджола попадала у годівницю. Бджола проходить, матка тут не пролізає. Це дуже зручно. Розмір два сантиметри два міліметри усередині. Це не просто так вибраний був. Тому що як буде годівниця ширша і ми будемо давати сиропу, бджола топиться. Ну, такий розмір підбирався з роками. Якщо ми будемо давати сироп, у тій годівниці бджола не топиться. Ну, як даємо канді, це немає різниці. Ну, але я деколи підгодовую із сиропом. Якщо потрібно срочно підгодувати, я даю у нуклеуси сироп. І щоб було все нормально, от такий у мене розмір. Це вже провірено роками, практику, так що такі годівниці я виготовляю. Так, що далі з ними я робив? Я їх пропарафінив. Обов'язково потрібно пропарафінювати, тому що парафін затікає у всі отвори і годівниця не буде протікати. І також сама Д В П фанера, вона з роками портиться. У мене є, що не пропарафінені, і е, фанера портиться. А так, якщо ми пропарафінимо, і годівниця довше буде служити, і не буде ніде протікати. Не став я з тим заморочуватись, щоб проварити годівниці. Там не робив спеціальні якісь пристособи. Взяв десятилітрову каструлю, парафін.
На плитці це все розігрів і по одній годівниці я проварював. Так, плюс-мінус там три хвилини по одній штуці. Ну, це зайняло немало часу, ну але свою роботу я зробив. Парафін додав олії, там, наприклад, три кілограми парафіну і пів літри я додавав олії, тому що олія дуже добре впитує у Д В П фанеру, і така годівниця, відповідно, просто, просто служить нам дуже багато років. Ну, можна і по дві штуки проварювати, але заодно легше працювати. І я парафіню по одній штуці. Ну і так, всі ці годівниці потрібно пропарафінити. Так, годівниці пропарафінив. Ну і закручую, вставляю в нуклеуси, відповідно. І закручую так з цього боку чотирма саморізами, з цього боку. Ну і тут прибиваю скотч, е, кажу скотчем, степлером. Годівниця у мене, ну цей нуклеус тільки літній, в цьому нуклеусі в мене бджола не зимує, так що мені не потрібно, щоб годівниця витягувалась, ну, би об'єднувати нуклеус. Я їх прибиваю намертво. І мені зручно працювати з рамками, тя годівниця ніде не ходить, не рухається, так що я їх прибиваю намертво. Я цей нуклеус не об'єднюю. Великі нуклеуси я об'єднюю. Такі шаблони пороблені. Так, щоб відповідно дотримуватися всіх розмірів. Ну, а цей знизу шаблон я кидаю, щоб годівниця рівно стояла у самому вже нуклеусі. Ну і все. Ставимо рамки. Отак. Все чітко працює.
Ну і тут, відповідно, на годівницю йдуть от такі ще дві планочки, щоб її закрити. Так, і тут я вклеюю от таку планку, де вже йде сама рамка, клеєна така планочка. От така. Півтора сантиметра на пів сантиметра. Клеїмо. Клей сила, дракон, титан. Це все один клей. Клей приклеює на смерть, так у нас кажуть. Ну все, от такий получився, от такий получився нуклеус у нас, бачимо. Ну, нуклеус, я вже бачу, получився бомбезний. Працювати буде зручно. І, відповідно, цей нуклеус надійний на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Що тут бджола у нас не буде ніде прогризатись. Ну і, відповідно, буде все добре. Ну так, залишилось збити рамки. Ну, ще потрібно по годівниці покрутити, ще я не покрутив. Потрібно збити рамки. Ну і буде презентація нуклеуса. Тут потрібно прильотки прикрутити ще. Ну і самі льоточки покрутити. От такі будуть льотки різнокольорові. Ну і будемо їх прикручувати. Так. Зразу скажу по даху. Може, хтось виготовляє такі нуклеуси, щоб знав, що, що далі робити. Дах також з пінопласту. Такі дахи в мене також з дві тисячі сімнадцятого року. Стоять все чітко. Тому чому би і ні, чому би і не робити такі самі. Зручно, скоро, ну і дешево. Отак.
На п'ять сантиметрів. Сюди я ріжу пінопласт. Ну і сам дах зараз скажу. сорок вісім на двадцять сім з половиною. Все. Ну, презентація самого нуклеуса буде трошки пізніше. Ну, вже готового, як вже буде все повністю готове, льотки покручені. Буде трошки пізніше, тому що нуклеусів я роблю дуже багато. Ну, а на це, відповідно, потрібно часу, щоб усе скрутити і був готовий нуклеус. Це займає багато дуже часу. Все зроблю і зроблю презентацію вже готового. Ну, а так, хто робить по моїй технології, я думаю, що тут уже все зрозуміло. Ну, зараз покажу, як я скручую його. Так, ставимо направляючі. Так, підтиснули годівницю до направляючої і на два саморізи. Ну, тут немає нічого складного, але все ж таки покажу, як я це збираю. І так само з другого боку. Підтискаю годівницю до направляючої і прикручую.
<coughs> Так, і знизу прибиваю ще степлером. Так, готово. І вклеюю ці планки. Де буде йти ця планка, я фольгу відси вирізаю. Ну, пів сантиметра і забираю, щоб планка добре приклеїлась. Отак. Так, клей титан. Не точніше сила, клей сила. У мене був раніше титан, то один і той самий клей. Так, і вклеюємо планки. Витискаю пінопласт і так, раз, і все. Готово. Тут так само. Клей тримає просто бомба. Ну, от так. І працюємо. Ну все, далі буде.